Усім привіт, мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде отака величенька посилка від WTF Comics. Я багато розказував про цей інстаграм магазин і аукціон, тож заостряти на цьому увагу не буду, просто вже почну розпаковку. Тут у мене купа-купа коміксів англійською мовою. Тож розкрив і верх ногами, здається, ну не біда. Як завжди, гарно чудово запаковано приїхало. Така величенька стопка коміксів. Це, нагадую, від WTF Comics. Посилання всі будуть в описі до відео. Якщо хочете більш детальніше дізнатися про цей магазин, можете перейти за посиланнями або подивитися мені, мої попередні відео. Окей. Це, здається, вже за дві тисячі двадцять п'ятий рік третя розпаковка від WTF Comics. Що можу сказати? Люблю комікси, багато-багато їх предзамовляю. Це у мене Metamorpho The Element Man, перший випуск. Взагалі, Metamorpho, він мав уже свої сольні серії, але останнім часом він досить забутий персонаж, такий другорядний, третьорядний, але мені він дуже подобається, дуже класний персонаж в ді сі, тож, звісно, що коли він отримав свою сучасну нову ем, серію, то, звісно, що я побіг предзамовляти. О, прикольно. Ем, Конмера, чи Канмера, Канмера, здається, це ем, сам видав е, українською мовою Володимир Поворозник і Руслан Самарик. Таємниця Хаонів. Е, тут, здається, має бути якийсь бонус. Це я виграв на аукціоні. Я їх в плівці і так не буду держати жоден із коміксів, тож, тож, а ось.
Крути, крутезні дві від е, листівки із е, авторами підпису побажання. Прикольно, класно. Е, я давно вже бачив цей е, комікс в інтернеті продавали. Український, дуже якісно зроблений, хоч і сам видав. Тому я, е, коли побачив його на аукціоні, вирішив, що воно мені точно-точно потрібно. Кладу тут, щоб не мішався під рукою. Окей, це у нас ді сі Horror Present. Це, наскільки я знаю, третя, да, третя з чотирьох випусків. Бетмен в гробу і такий величезний череп. Збірник історій по ді сі ужастикам. Я придбав, бо хотів цю серію мати, але, ну, не знаю. Обгортки мене, чесно кажучи, дуже розчарували, окрім першої, першого випуска. The Autumn Kingdom, здається, це останній четвертий випуск, якщо я не помиляюся. А, зацікавив мене дуже був перший випуск, але далі були обгортки жахливі. Не знаю, будемо сподіватися, що всередині щось буде набагато крутіше, набагато краще. Toxic Summer два і три. Це не по предзамовленню, це просто замовлення. Написав, чи є в наявності, чи можеш купити. Мені відповіли так, і я, мені замовили і привезли з Америки. Другий випуск і третій випуск. Перший випуск я вже виграв собі на аукціоні. Давно цю серію бачив, давно її хотів придбати. Це а, серія про двох хлопців, а, які з, чи то з прибульцями, чи то з якимись монстрами а, борються. І це ел ге бе те, тобто вони мають бути парою. Е, ну, принаймні, це точно гей, а чи будуть вони разом, це я не впевнений. Але бачив у різних підборках ел ге бе те коміксів, що дуже крутий цей комікс, дуже крута ця серія, всього три випуски, тож я вирішив це придбати. Далі Nightwing, сто двадцять перший випуск, придбав тупо через обгортку. Ем, я серію Nightwing не читав, не починав читати і збирати її не планую, але е, постійно дивлюся е, нові випуски Найтвінга, які там обгортки є. І коли отака як крутезна обгортка потрапляється, звісно, що я мушу собі придбати. Дуже гарно намальовано. Plastic Man No More, Book four, четверта книжка, це, здається, останній випуск Plastic Man, теж другорядний, третьорядний персонаж Всесвіту ді сі, який мені дуже-дуже подобається. І, звісно, що сольну серію, хоч і коротку, я мусив зібрати. Тож, а, нарешті вона вся у мене. Далі The Moon is Following Us, четвертий випуск. Крутезна серія, поки що не читав її, лише так прогортав перший випуск, мені дуже за-, сподобалося, зацікавило. Чекаю, коли приїдуть до мене вже всі-всі-всі випуски. На жаль, вони ще не всі вийшли навіть, не всі ще предзамовлені, там, здається, має бути дванадцять випусків, це поки що четвертий. Тож чекаємо, коли вже буде повністю вся серія, тоді я буду читати.
Vicarious, третій випуск. Здається, там п'ять чи шість випусків, і всі в мене вже предзамовлені, всі до мене їдуть. Залишилося, здається, ще два випуска. Зацікавило через обгортку. Ще одна серія — це е, Двуликий або Two-Face. Е, його сольна серія, це перший випуск. Дуже сподобалася мені обгортка, захотів її мати. І плюс це перша сольна серія Двуликого. Е, він, якщо ви пам'ятаєте, е, суперзлочинець з Бетмену, з Всесвіту Бетмена. Тому, якщо його сольна серія, має бути щось дуже круте, щось дуже класне. Останнім часом е, суперзлочинці з Всесвіту Бетмена дуже популярні і багато хто з них вже отримав свої сольні серії. Тому я, звісно, що мусив мати цю сольну серію. Uh, ді сі's Batman uh, Smells Robin Laid an Eggs. Це пісенька, з яку співав Джокер, тобто Бетмен смердить, а Робін відклав яйце. Uh, обгортка, здається, Ді у мене. Перший, ну і єдиний випуск — це е, збірник новорічних різних різдвяних історій по всесвіту ді сі з різними е, персонажами. Замовив, оскільки дуже-дуже люблю такі збірники, там різні-різні персонажі і цікаво, гарно читати. А, ще ді сі Horror Presents, це другий з чотирьох випусків. Це в мене вже тепер три випуска, здається, і ось залишилося дочекатися четвертий випуск. А, далі еф ем ел Ісуе два, другий випуск. Це про хлопця, який грає в рок-групі і який якимось чином перетворився на такого монстра. Без поняття, серія зацікавила, збираю. Поки що її не читав, не дивився в інтернеті, хочу зібрати в бумазі і туди прочитати. А, сподобалася обгортка, мені цей випуск подарували. Я його хотів збирати, але на той момент мені не, у мене не було достатньо грошей, але мені його подарували. За що я дуже-дуже вдячний. Це Batman Dark Patterns, це чергова серія про Бетмена, альтернативка. Мене зацікавила обгортка. А, тут не дуже видно, дуже такий темний, бачите, а, але типу тут от він знімає свою майку, на майці намальований знак Бетмена, тут його шия. Одним словом, малюнок дуже бомбезний, дуже крутезний, дуже класний, мені він дуже сподобався. Але, бачите самі, напхали дуже багато тексту знизу, зверху, і мене це так розчарувало, що я замовив собі ще другий випуск, а решту серії я вирішив не збирати, оскільки, ну, якщо так псують е, цей випуск, то навіщо його туди збирати? Плюс всередині, хоч це і детектив, але всередині а, малюнок не дуже мені сподобався, тому я вирішив обійтися первими двома випусками. Ще одна серія, яку я збираю і буду збирати до кінця, там, здається, шість випусків має бути чи вісім, це ем, Challengers of Unknown, господи, коротше, е, це така величезна, величезна серія, там було е, п'ять персонажів, раз, два, три, чотири чоловіка і одна дівчина. Тут плюс супер, е, Wonder Woman, супержінка, супермен і, точніше, Чудо-жінка і Бетмен. Це така серія була Challengers of Unknown або е, дослідники е, невідомого. Вони були група е, з чотирьох чоловіків і одної жінки, які досліджували різні невідомі штуки в всесвіті, в різних вимірах, різні космічні і різні штучки. Там багато різних персонажів появлялося, в тому числі й різні супергерої. Одним словом, була дуже крутезна, популярна серія в минулому, в кінці минулого століття. Здається, у вісімдесятих чи сімдесятих роках, і, здається, в дев'яностих частково щось виходило, але потім серія ця заглохла, оскільки людям таке набридло, нічого нового там людям не було цікаво, оскільки постійно якісь нові монстри, щось, якісь нові пригоди, і людям це набридло, люди перестали це брати, і серія заглохла і вмерла на довгий час. І дійшло навіть до того, що в «Юних титанах», цьому комедійному пародійному ем, мультсеріалі, який тепер виходить, висміювали цю команду, що вони пропали і чорт знає, де вони є. Що про них усі забули і на, всім на них начхати. Але я давно цю серію е, хотів, дуже хотів продовження, вони дуже круті були, мені дуже сподобалося. І от зараз е, зробили їх новий перезапуск, нову, нове життя дали цій серії, хоча туди напхали дуже багато різних персонажів, різних супергероїв з всесвіту ді сі, щоб підняти рівень е- бажання купити цей комікс у покупців, у читачів. І тому, ну, не знаю, будемо сподіватися, що людям ця серія зайде, і люди будуть купляти, і ця серія продовжить своє існування. Бо дуже-дуже буде прикро, якщо серія вмре. Дуже класні персонажі, дуже класна історія, постійно нові чудовиська, нові супергерої, нові суперзлочинці. Я дуже-дуже хочу, щоб ця серія отримала повноцінне, повне нове життя.
Далі це я виграв на аукціоні I hate uh, this... Коротше, я ненавиджу це місце. Ні, вимова англійська погана, але я, слава Богу, розумію переклад. Е, перший випуск це про якийсь жахастик, е, якесь моторошне, трохи фентезійне чтиво про двох дівчат, вони лесбійська пара. ЛГБТ, звісно, що мусив мати, тож придбав. Далі старезний, старезний випуск, не знаю, який, не пам'ятаю, який це рік випуска. Зараз, можливо, навіть подивлюся, що було. Це у нас, дивимося разом, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Тобто цьому коміксу понад п'ятдесят років. Дуже-дуже старезний, старезний комікс. Я його виграв на аукціоні. Uh, Four Battle. Uh, Four Battle, коротше, Tales. Uh, не знаю, який це випуск, здається, перший. А, Four Star Battles. Коротше, чотири зір... чотири зіркові битви е, історії ді сі. Е, після війни, під час Другої світової війни, після війни, перві, ну, років тридцять точно, дуже були популярні такі комікси про війну. І дуже їх масово випускали, дуже-дуже-дуже багато. І першочергово і Бетмен, і е, Супермен, і особливо Чудо-жінка дуже багато мали е, коміксів, випусків, де вони м, брали участь у боротьбі з нацистами. Тому, звісно, що мати таке на полиці — це дуже-дуже великий плюс, дуже великий клас, тим більше таке стареньке, тож, звісно, що я собі предзамовив. Точніше, виграв на аукціоні, перепрошую. Предзамовив я собі перевипуск старезного коміксу е, ді сі Comics Presents Superman and Green Lantern. Коротше, зелений ліхтар із Суперменом е, борються в цьому коміксі. Плюс тут додаткові були сторінки, перший раз показали новий склад юних титанів. Точніше, туди ще були не юні титани, туди були просто титани. І, звісно, що я мусив мати в себе цей випуск, тож я його е, предзамовив. Ще один виграш на аукціоні — це Аквамен, такий товстезний, товстезний, здається, на двісті сторінок. Е, перший випуск, перший том, а сто пейдж, е, супер спектакуляр. Коротше, сто сторінок тут має, але тим не менше дуже-дуже величезне, таке класне чтиво е, про Аквамена з серії Аквамен. Е, досить недооцінена серія, Аквамен не дуже популярний, але е, мені завжди подобається читати, там дуже-дуже цікаво все написано, тому, звісно, що я придбав собі цей е, випуск, буду читати, буду насолоджуватись.
Далі е, Two-Face, Дволікий, другий випуск. Е, продовжую збирати цю серію. Вже почти дійшли до кінця. Це у нас е, Justice League The Atom Project. Коротше, Ліга Справедливості, е, проект Атом. Е, ді сі е, перший випуск збирав цю серію, оскільки, ну, Атом, бляха-муха. У всесвіті ді сі є багато-багато супергероїв, які називають себе Атомом. Це Капітан Атом, він е, типу Халка, він участвував у правительственному експерименті, де мали створити суперсолдата, і в результаті він отримав величезну дозу радіації і став е, людиною, яка складається з радіації. Його шкіра, бачите, він е, без костюму, він голий, е, хоча там такого особливо не показано, але факт того, що його шкіра і його костюм злилися, і під шкірою нічого нема, там сама чиста енергія радіоактивна. Він величезна атомна бомба жива. Такий він супергерой, Капітан Атом. Далі є два атома, точніше, їх є чотири атома. Це е, перший атом був це е, доктор, який вивчав е, молекули, зменшення, збільшення. В результаті він е, навчився, як зробити костюм супергеройський, щоб зменшуватися до квантового розмірів і різні, брати участь в різних супергеройських е, баталіях. Потім було, його заміняли, вже було різних чотири е, атома, другий і третій не були дуже популярні, самий популярний перший і четвертий атом, він у нас азіат, не пам'ятаю, здається, японець чи кореєць за походженням, може навіть китаєць, не пам'ятаю, не можу знати, знав точно, що він азіат. І от ці е, троє, перший атом, четвертий атом і Капітан Атом нарешті отримали е, свою сольну серію, де вони всі троє разом. Це дуже круто, оскільки Капітан Атом, Атом, і люди постійно путалися, хто з них хто, вони завжди старалися ем, создателі цього, цих коміксів ді сі старалися цих двох супергероїв не класти в одному коміксі, щоб не путати людей. А тут гоп, вони всі разом. І це настільки круто, що я просто не можу. Я дуже-дуже-дуже був е, радий бачити цю серію. І звісно, що я тепер її буду збирати, з, з насолодою читати і вам розповідати про цю серію. І нарешті останній випуск на сьогодні. Це у нас Batman Full Moon, випуск третій. Там, здається, чотири чи шість випусків, не пам'ятаю, не можу знати. Але вже всі предзамовлені, всі до мене їдуть, уже три приїхало. Коли все приїде, прочитаю і розкажу на каналі. Це серія, яка розповідає е, про Бетмена, який боровся з перевертнем, і в результаті сам став перевертнем. Дуже класна серія, оскільки я обожнюю Бетмена і я обожнюю перевертнів. Е, я так перший випуск, другий погортав, мені не дуже сподобалась е, малюнок, але сюжет доволі цікавий, тож буду читати з задоволенням і розповідати на каналі. Якось так, така величезна купка коміксів, е, за що я дуже-дуже радий, за що я дуже вдячний. Тож, якось так, буду читати, буду насолоджуватись, рекомендую і вам ознайомлюватися з коміксами, це дуже-дуже крутезна література. Ну а на цьому з вами прощаюсь, до зустрічі, бувайте, па-па-па-па.